Я пояснював, друзі, якщо ви хочете будувати і ви хочете розбудовувати нашу громаду, то треба не просто будинки будувати, треба будувати комунікації, треба будувати садочки, треба будувати школи. Більш того, я сказав, Володимир, ти обіцяв побудувати школу і садочок. Це є публічна твоя обіцянка. На сьогоднішній день це земельна ділянка приватної власності в тебе. І ти її не передав ні в місто, нічого не побудував. Говорю, більше дозволів на будівництво я тобі не дам. Або ти будуєш те, що обіцяв, або нам не потрібні такі забудовники. Бо, вибачте, ви отримуєте надприбуток, продаючи квартири, а парка місць нема, а школ, садочків нема. Чого повинне місто страждати? Достатньої кількості амбулаторій сімейної медицини нема. Тобто, відповідно, нам і не потрібна ця забудова ваша. Тобто нам не треба будувати ваше ЖК, нам треба будувати місто. А будівництво міста – це і дороги, і інфраструктура, і все-все-все. І, звичайно, їм це не сподобалося.